Наша спільна ініціатива, на жаль, трошки запіздала, тому що вона була спроєктована трошки для інших речей, але я хочу запросити головного співавтора, колегу Івана Івановича Крулько.
Служба безпеки України викрила у своїх лавах топ-щура, який працював на ФСБ, і припинила діяльність агентурної мережі російських спецслужб, до котрої він входив. Зрадником виявився один з посадовців антитерористичного центру СБУ, керівник штабу АТЦ. Для затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних та негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». Як зазначив голова СБУ Василь Малюк, затриманий зрадник уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки СБУ. Його фактично оточили з усіх боків. Цілодобово контролювали кожен крок щура. Контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні, і він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням. Нейтралізація такого зрадника – це без перебільшення історична спецоперація.